У п'ятницю в США та Європі стартували продажі нового смартфону iPhone чотири S від Apple. Фанати продукції Apple вже традиційно прибули до магазинів заздалегідь і багато годин очікували відкриття. Чимало людей чекали на початок продажів із справді релігійним запалом і вважали купівлю нового телефона жестом вдячності та поваги до засновника компанії Apple Стіва Джобса, який помер п'ятого жовтня. iPhone чотири S відрізняється від попередньої моделі значно швидшим процесором, відеокамерою вищої роздільної здатності та наявністю персонального асистента, за допомогою якого телефоном можна керувати за допомогою голосу. Більше розкаже Олексій Кузьменко.
Desk, we want to mark tape.
У п'ятницю зранку черги до магазинів Apple у США подекуди вишикувались на цілі квартали.
This is the Americana Glendale.
Смерть засновника компанії Apple Стіва Джобса за день після презентації нового телефона ще до початку продажів перетворила магазини компанії у США та за її межами на місця паломництва. Експерти з маркетингу зауважують, що продукти, створені культовими особами, як от художниками та музикантами, зазвичай продаються найкраще після їх смерті. Так, можливістю попередньо замовити iPhone чотири S через інтернет лише за один день скористалися понад мільйон людей. У п'ятницю частина перших покупців нового телефона вважали свою покупку даниною поваги Стіву Джобсу.
Heard a lot of great things about the iPhone S.
Я чув багато хорошого про новий iPhone. Відчуваю, що чиню правильно, купуючи його зараз, після смерті Стіва Джобса. Я люблю найсучаснішу техніку, а цей телефон саме такий.
Варто зазначити, що черга до магазинів Apple у день старту продажів сама по собі дуже цікаве явище. Продавці розважали покупців веселими жартами та навіть танцями, а ще зігрівали їх безплатною кавою, яка була дуже доречною холодним ранком. Популярність нового телефона не лише наслідок уваги суспільства до смерті засновника Apple. Користувачів приваблює простота та зручність айфона, який у новій моделі отримав більш потужний процесор, кращу камеру та функцію управління телефоном за допомогою голосу.
I've been meaning to upgrade for some time, and I'm excited now that uh, this one's out because um, it has a feature that I really want.
Я радий, що вийшла нова модель, бо вона має саме ті функції, які мені потрібні. У моєї жінки четвертий iPhone, як і у моєї матері, тож вони обидві можуть використовувати відеодзвінки.
My, my wife has a four, my mom has a four, and they face chat with one another.
Члени нашої родини багато подорожують, а технології допомагають нам бачити одне одного.
In other words, they can uh, video conference each other as if it's just a regular call.
Незважаючи на очевидний успіх та попит на нову модель, аналітики ринку технологій та багато простих користувачів зауважують, що очікували не лише нових функцій, але й радикального оновлення дизайну айфона.
I think we're all aware that this is something he put his personal touch on, not only just this phone, but maybe the next one as well.
Ми всі розуміємо, цей апарат особливий тим, що до нього доклав свою руку Стів. Можливо, він працював і над наступною моделлю, але поки що я щасливий, що придбав цей телефон.
So that that's that's something that's nice to have.
Захмарні продажі нової моделі ґрунтуються не стільки на новизні, як це було з попередніми моделями, а передусім на емоційному зв'язку, який мільйони фанатів Apple відчували зі Стівом Джобсом. Інший фактор високих продажів – те, що новий телефон вже продається не лише у фірмових магазинах Apple, але й магазинах трьох провідних мобільних операторів США та роздрібних мережах електроніки. До кінця жовтня слідом за США, Німеччиною, Британією, Австралією, Канадою, Францією та Японією офіційні продажі нового апарату iPhone чотири S стартують у ще двадцяти двох країнах світу. Олексій Кузьменко, Голос Америки.